Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачну, домашню і водночас цікаву страву. М'ясо з пюре на кісточці. Виглядає оригінально, готується неважко, а смак – справжнє задоволення. Для початку беру вісім курячих гомілок, перекладаю їх у каструлю, додаю два лаврових листки, шість горошин чорного перцю для аромату і одну столову ложку солі. Заливаю все водою і ставлю на вогонь. Варю гомілки до готовності, щоб м'ясо добре відділялось від кісточки. Але не переварюю, воно має залишитися соковитим. Паралельно варю три великі картоплини загальною вагою приблизно чотириста п'ятдесят грам. Картоплю після варіння повністю охолоджую, щоб з нею легше було працювати далі. Коли все охололо, очищаю картоплю від шкірки і складаю у велику миску. Тим часом гомілки вже готові. Знімаю з них шкірку, м'ясо акуратно відділяю від кісточки і складаю в миску. Кісточки не викидаю, вони нам ще знадобляться для формування ніжок. Далі беру зелень, у мене сімдесят грам, це кріп та зелена цибуля. Дрібно нарізаю. Зелень додасть смаку та аромату страві. Можна додавати вашу улюблену зелень. Після того, як усе підготувала, переходжу до основного. Очищену варену картоплю в великій мисці товчу товкачкою до однорідної маси. Додаю туди м'ясо з гомілок, зелень, одну столову ложку меленої паприки та одну столову ложку сушеного часнику. Якщо хочете, можете замінити його свіжим часником, буде ще яскравіше. Солю і перчу за смаком. Все гарно вимішую руками. В результаті виходить ніжна ароматна маса, з якої буду формувати наші ніжки. Тепер саме формування ніжок. Беру шматочок фаршу, формую кулю. Потім роблю в центрі заглиблення і вставляю туди кісточку. Далі надаю фаршу форму гомілки. Вона має триматися на кістці. Так роблю з усією масою. У мене вийшло якраз вісім красивих заготовок.
Наступний етап – смаження. На сковорідку наливаю олію і добре нагріваю її. Тим часом у глибокій мисці збила два яйця. Це буде наша ванна для панірування. Ще підготувала кукурудзяну паніровку, вона дає гарну хрустку скоринку. Кожну ніжку занурюю спочатку в яйце, а потім обкачую в паніровці і відправляю на гарячу сковорідку. Обсмажую на середньому вогні до красивої золотистої скоринки з усіх боків. І ось що в результаті виходить. Апетитні, хрусткі зовні і ніжні всередині ніжки з картопляного пюре і м'яса. Дуже смачно, ситно і оригінально. Така страва точно здивує ваших рідних. Спробуйте приготувати, це дійсно варто того. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!